Курчатко. Жило собі курчатонько. Ось таке от крихітне, бач яке. Та воно вважало, що воно велике, й величаво задирало дзьоба. Ось диви як. І була у нього мама. Мама його нестямно любила. Отака от мама. Мама годувала його черв'ячками. Отакі ж бо черв'ячки. Помилуйся. Налетів якось на маму чорний кіт і погнав її геть із подвір'я. І був чорний кіт, ну ось такий. І залишилось біля тину курчатко саме. Й от бачить воно, зметнувся на тин великий барвистий півень і витягнув шию. Ось так. І щодуху загорланив «Кукурику!» І зверхньо окинув оком на всібіч. О, такий от я молодець! О, такий от я завзятець! Курчаткові це вельми сподобалось, і воно собі витягнуло шию. Гляди он як! І що було духу запищало. Піп-піп-піп-піп-пі-пі. Я теж завзятець, я теж молодець. Але спіткнулось і шльопнулось у калюжу. Таки так от. У калюжі розкошувала ропуха. Як уздріла його, захихотіла. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! От так півень три вершка! А була ропуха, бач яка. Тут до курчатка матуся підбігла. Вона його пожаліла й приголубила. Ну, ось так.
Дітки, сьогодні у нас заняття з аплікації, на якому ми зробимо своє курчатко. Нам потрібно для голови взяти маленьке коло, для тулуба велике. Також ми доповнимо деталями наше курча. Дзьобик, хвостик, ніжки. Давайте ще раз подивимося на наше пташеня і скажемо, що ми будемо починати роботу. Перше велике коло клеїмо, потім маленьке. Решту деталей доклеїмо. Для роботи нам потрібний кольоровий папір, клей та готові форми, які дітки будуть приклеювати.
На аркуш кольорового паперу виложіть готові форми, щоб дітки змогли побачити, яке вийде в нас курчатка. Потім ми по черзі беремо кожну деталь, перевертаємо, намазуємо клеєм і приклеюємо. Маленькі деталі приклеїмо в кінці. Ось таке курчатко в мене вийшло. Чекаю на ваші роботи. До побачення, любі малята!